Усім привіт! Вітаю вас у новому відео. Це відео буде присвячено подарункам, як ви вже зрозуміли із назви цього відео, подарункам Мірусі на 1 рік, цікавим ідеям. Одразу скажу, що ці подарунки вони будуть актуальні і на 2 роки, і на 3 роки. Ви можете брати ці ідеї, якщо у вас є дітки постарше, ніж однорічні. Я також трішки розкажу, як пройшов наш день народження. Так що беріть чайок або кавуську, і ми починаємо. Швиденько розкажу взагалі, як пройшов день народження Мірусі. Перший день народження хочеться відсвяткувати так з розмахом, класно, запросити друзів, запросити родичів по можливості, святкувати такою однією великою компанією у ресторані. Звичайно, я хотіла, щоб були якісь красиві декорації. Я хотіла таку гарну стінку із повітряних кульок, я хотіла, щоб був такий мольберт, на якому були фотографії Міри із 1 місяця і до 12 місяців. От, ну і взагалі там на Пінтересті побачила дуже багато красивих ідей. Я цим так надихнулася і тому вирішила робити арку сама. Мені дуже допомогла моя подруга, яка вже теж робила таку арку для свого малюка, тому вона вже була на досвіді і дуже нам допомогла із чоловіком з цією аркою. Як виявилося, робити її було не дуже легко. Ми вранці приїхали в ресторан, щоб швиденько вже надуті кульки з вечора поскріплювати і зробити одну таку цілісну композицію. От, і десь за 2,5 годинки ми справилися, і мені здається, що результат вийшов класний. Мені дуже сподобалася ця арка. Вона була така ніжна, дівчача, тобто так, як я собі і уявляла. І, звичайно, ми дуже-дуже зекономили в плані фінансів. Також десь за місяць до дня народження ми вислали усім нашим гостям такі запрошення. Я зробила їх у Канві. Зробити їх дуже просто, ви можете зайти в Канву навіть на безкоштовних версіях, там є дуже багато різних красивих шаблонів і можна так красиво запросити гостей на своє свято. Теж приблизно за місяць я зробила вішліст подарунків, які б нам хотілося отримати. Деякі вважають, що вішлісти – це не ок, але я вважаю, що це дуже полегшує вибір подарунка і для гостей, і ці подарунки не будуть повторюватися, тому що зараз настільки велике різноманіття цих подарунків, і плюс дуже багато вже зазвичай у дитини є якихось іграшок, якихось там велосипедів і так далі. Тому ми вибрали такий варіант створити вішліст. На цьому сайті він безкоштовний, можете там зареєструватися і буквально за лічені хвилини створити для себе вішліст. І так на день народження ми отримали ті подарунки, які ми дуже хотіли, які, я вважаю, для Міри будуть корисними і на подальші роки. Тому створювати вішлісти, як на мене, зараз це дуже зручно і варто робити. І вже в сам день народження ми зранку зробили цю арку, приїхали додому, швиденько зібралися і поїхали у ресторан. Взагалі був один такий невеличкий конфуз.
Який мені трішки так зіпсував настрій, ну але це життя, таке трапляється, це був наш святковий торт. Я замовила цей торт спеціально дуже-дуже так завчасно, за 2 місяці, для того, щоб у кондитера був час підготуватися по моєму референсу, знайти такі самі або дуже схожі декорації, прикраси, і для того, щоб цей торт був максимально схожий на той, який я вислала. От, ми це все обговорили, і коли мені скинули за півгодини до свята фотографію готового торту, <laughs> я трішки десь тут залишу фотографію референсу, а також торту, який я отримала. Ну і думаю, там буде усе, в принципі, і так зрозуміло. Звичайно, що за годину ми вже нічого не встигли виправити, і торт був такий, як був. Прийшли до нас усі гості, у нас був фотограф, ми усі пофотографувалися, усі нас привітали, ми були дуже раді всіх бачити і зібратися такою великою дружною компанією. Сам день народження пройшов чудово, весело, тепло. У нас було багато діток на день народження, були конкурси. Також ми приготували такі міні-подаруночки для діток, які були у нас на дні народження. Були такі прикольні іграшки з мильними бульбашками, а також такий смаколик для дітей до року. Рисові кружочки, вони без цукру, без солі, тобто можна навіть маленьким діткам. Якби від Мірусі ми приготували усім діткам такі невеличкі подарунки, а для усіх гостей у нас подарунком були такі прянички у вигляді сердечка. І у кінці святкування у нас були торт із свічками, пісня, яку співають на усіх польських святах «Сто лат».
100 lat, 100 lat, niech żyje, żyje nam. Jeszcze raz, jeszcze raz, niech żyje, żyje nam.
І так, на такій дружній ноті ми закінчили наше свято. А тепер перейдемо до подарунків.
Найприємніша частина – це розпаковка подарунків. У нас їх багато, потрібно окрему кімнату на Мірусіни подарунки. І це нам подарували друзі. Подивіться, ця лялечка, ну просто Міруся. У неї навіть на фотосесії був такий бантик, таке платтячко, ці ботиночки. Зараз ставлю сюди фото, ну просто ідентично.
Почнемо із першого подарунка. Це був єдиний подарунок, якого не було у нашому вішлісті. Але нам він дуже сподобався, і ми з Мірою зараз кожного дня ним граємося. Це такий великий дерев'яний будинок для лялек. Тут усі предмети, вони дерев'яні, дуже красиво. Єдине, що ми ще не встигли повісити на вікна такі ледові світильники, і увечері ці ледові світильники будуть світитися. Такий подарунок буде актуальний для діток постарше, але так як нам його вже подарували, ми його вже розклали і граємось. Тут наступний наш подарунок – це така велика бібліотека, називається бібліотека Монтессорі, і вона від фірми Тупті Вуд.
Мені вона подобається тим, що дитина сама може вставати біля цієї полички, триматися, вибирати книжки. У нас кожного дня використовується ця бібліотечка. Міра витягує всі книжки, ми їх по черзі відкриваємо. Але що я думаю на майбутнє, це треба зробити ротацію книжок, якісь заховати, якісь тут залишити, бо зараз ми тут просто всі поставили. От вони тут трошки у такому балагані, бо Міра буквально півгодинки назад бавилася, і я просто позасовувала ці книжки назад. Це мотивує дитину брати книжку в руки, роздивлятися її. Ну, а звичайно, що коли ми її дивимося, ми проговорюємо, що ми бачимо, що це там корова, це собачка, песик і так далі. Також як варіант, якщо дитина любить книжки, наша Міра їх дуже любить, це різноманітні книжки на такі от із такими сенсорними елементами. Тут, наприклад, по всій книжці є такі сенсорні елементи, і можна і вивчати тварин, і вивчати кольори, і гратися собі, тренувати пальчики. А як відомо, пальчики у дітей – це мовлення. І ще як варіант забави – це водні розмальовки. Дитина ще не вміє правильно там тримати пензлик, розмальовувати, але можна використовувати знову ж таки свої пальчики. І це такі прикольні багаторазові розмальовки, тобто їх малюєш пальчиками водою або пензликом, хто вже вміє, і буквально за декілька хвилин вони висихають і можна малювати знову. Також нам подарували такий прикольний набір «Перші слова і перші звуки» від фірми «Капітан Наука», серія «Малюх Муві». Тут три книжечки із наклейками. І в кожній книжці, що мені подобається, реальні картинки, тобто не намальовані звірі, а фотографії звірів. І тут до кожної тваринки є своя наклейка, і як вона говорить. Тобто це, я думаю, з року вже можна починати потрошку вчити якісь звуки, як говорить, наприклад, курочка або півень. Дитина буде гратися і таким чином навчатися. Також класна ідея – це такі персоналізовані подарунки. Наприклад, кошик персоналізований із ім'ям вашої дитини, наприклад, якась іграшка, на якій буде написане ім'я. Тобто це завжди дуже мило і прикольно. Одна із ідей, що можна подарувати із таких бюджетних подарунків, це дитячі фломастери. Вони такі величенькі, їх зручно малюкові брати в руку і малювати. Вони малюють ось такими крапочками. І ще класно те, що вони на такій водній основі і легко змиваються. Один із подарунків, який мені хотілося, музичний подарунок. Тут можна як слухати пісеньки, так і вивчати тварин. Це арка Ноя. Кожну тваринку можна дістати, поставити на місце. Вона видає звук, а якщо натиснути ще раз, Буде така невеличка інформація про цю тваринку у вигляді віршика. Що сподобалось, що тут є піанінко. Дуже класний, прикольний подарунок, ми граємося ним кожного дня, і Мірі він сподобався. Такий прикольний подарунок – це для трошки старших діток, але я думаю, що як Міра навчиться тримати правильно або хоча б якось олівець, то ми вже будемо гратися. І це така мата, вона велика. Тут можна грати у різні ігри. Можна сказати, що це така багаторазова велика мата до малювання. Олівець, який малює дитина, він працює тільки на цій маті. Тобто, якщо вона хоче помалювати якісь стіни, нічого не буде видно. Тобто тільки на цій маті буде видно малюнки. Також класна ідея подарунку на рік – це фетрова книга. Зараз їх в інтернеті просто величезна кількість. У нас така про ферму. Всі елементи можна повідривати, подивитися, пощупати. І Міра просто в захваті від цієї книжки. Ми її беремо з собою і в машину, і в гості, і вона усюди нею грається. Тут багато ігор можна придумувати. От, воно все таке приємне на дотик, усе можна повідривати на таких ліпучках. Тобто кожна сторінка – це гра, яку можна якось обіграти з дитиною, вивчати кольори, вивчати тваринок і так далі. Класний подарунок, нам дуже сподобався.
Також прикольний подарунок – це такий сортер ферма. Тут є зайчик, який за допомогою магнітів витягує цих черв'яків. Тут є різні морквинки, редьки, тут є різні фрукти. Наступний класний і корисний подарунок для дитини – це така сенсорична мата від фірми Mufik. Це такі сенсоричні пазли. Кожен пазл різного кольору і різної такої текстури. Десь такі пупиришки, десь такі ніби м'якенькі колючки, тут такі колючки більш тверді, це ніби камінці. Також є такі ніби гілки. Я вистилаю біля ліжка, і вона зараз ще не ходить сама, вона ходить тільки біля ліжка сама таким крапіком, і вона ходить по цим штучкам. Також одним із таких подарунків, які ми подарували для Міри трошки раніше, ніж день народження, це був такий м'який басейн із кульками, але можу сказати, що це була така радість кілька днів, і потім він у нас стояв без діла. Зараз ми придумуємо різні ігри з цим басейном, вчимо кольори, якось кидаємо ці кульки, але особливого захвату я вже не бачу. Також як ідея для подарунку, мені здається, буде прикольно як для дівчинки, так і для хлопчика. Це лялька у візочку. Зараз діти починають ходити, їм подобається щось катати перед собою. Ну, а лялька, вона вчить емпатії. Також можна вчити, де знаходяться очі, носик, ротик. Дитина вчиться взаємодіяти з цією лялькою, вона може її погладити. Міра, наприклад, вкладає цю ляльку спати, може поцілувати її.
Ну і за допомогою цієї ляльки ми зараз привчаємо Міру до горщика. Я саджу ляльку, показую, як вона робить усі свої справи, або, наприклад, як ми вкладаємо ляльку у нове ліжечко Міри. Одним із таких великих подарунків було ліжко. Невисоке, спеціально для таких маленьких діток, воно розраховане віком до 7 років. Не знаю, чи Міра буде аж до 7 років в ньому спати, але зараз я вже пробую її складати на денні сни. Не завжди це виходить, бо вона звикла спати в нашому ліжку, але маленькими кроками намагаємося її привчити спати саме тут. Також одним із подарунків, який мені дуже хотілося, це був такий велосипедик чотириколісний від фірми Caribou. У нас у рожевому гарному такому ніжному кольорі. Тут теж такий дуже красивий рожевий колір. Зараз Міра сама ще не їздить, її треба трішки підтримувати, тому що вона маленька і в неї не до кінця стає стопа. Але їй дуже подобається на ньому сидіти, вона проситься, їй подобається сидіти, вставати, сидіти, вставати. І вона вже потрошку пробує відштовхуватися і їздити. Тому я думаю, що це буде такий подарунок і на 2 роки, і на 3 роки. Одним із таких теж корисних і прикольних подарунків це, я вважаю, горщик. Рано чи пізно, звичайно, що знадобиться. Від фірми Skido, якщо я правильно читаю. Такий дуже милий, дівчачий. Відкривається, закривається. Зараз ми ще так активно не привчаємо до горщика, але відомо, що цей період не за горами, тому чому б ні? Хороший корисний подарунок.
Я додала до вішліста два таких от комбінезончики. Він на зіпі, він такий дихаючий, але при цьому дуже теплий. І другий костюмчик цієї вовни меріно. Класний, якісний, він дуже тоненький, але через те, що це натуральна тканина, натуральна ця вовна, то він дуже теплий. Взяли теж на виріст. От, і як прийдуть холода, то будемо одягати.
Також до вішліста я додала столик такий маленький і стільці. Зараз сюди вставлю фотографію, ще ми його не встигли розпакувати. Зараз у кімнаті Мірусі не дуже багато місця на цей столик. Я все ж таки планую із часом продати цей великий басейн із кульками. От, або, не знаю, комусь віддати. На це місце поставити столик і стільчик. Зараз він нам не супер актуальний, тому що якби Міра ще досить таки маленька, але це такий подарунок, напевно, більше на 2+, 3+ років, коли дитина вже може сама впевнено сидіти за стільцем, малювати, щось ліпити. Зараз все ж таки, я вважаю, більш безпечно стільчику для годування, тобто там її можна пристігнути. Згодом, звичайно, поставимо цей стільчик і стілець для більш старших діток.
Це такий великий альбом для дитини, про дитину, про її батьків. Я вже його потрошку почала заповнювати. Тут
Не всі фотографії я ще роздрукувала, але от є вже така стопочка. От, буду потрошку заповнювати, коли в мене буде вільний час. І це фірма Memorable PL.
Одним із дуже класних подарунків, який просто це був strzał w dziesiątkę, Міра його обожнює, це такий роверик, це велосипед трьохколісний від фірми Kinderkraft. Так як у нас Міра не дуже любить візочки, вона сидить там вже краще, але недовго, то ми хотіли спробувати щось інше на такий от теплий період. Дали до вішліста цей роверик, цей велосипед і не прогадали. Міра його обожнює, вона в ньому сидить, там є ще такий дзвіночок, вона дзеленчить. Класно, що він може ще обертатися 360 градусів, тобто дитина може їхати обличчям до вас, обличчям від вас. Там є такий козирьочок, він досить таки великий, ми його вже затестили, Мірі він дуже сподобався. Вона прям ногами машить, руками машить, їй подобається, вона усе бачить, не так, як, можливо, через те вона і не любить візочки, бо їй там не дуже зручно сидіти, а тут вона сидить, вона може у різні боки нахилятися, вона на все показує пальцем, тобто видно, що їй подобається, і вона в захваті. От, ну і, звичайно, що ми в захваті, що такий подарунок їй припав до душі.
Також як такий варіант подарунків, я це не додавала у вішліст із приводу того, що у нас не дозволяє площа квартира, а також через те, що у нас балкон, а не тераса. Але якщо дозволяє площа і у вас є велика тераса, де дитинка буде бігати по газону, або ж такий великий балкон, то мені здається, що ще прикольним подарунком буде басейн, такий надувний басейн для діток. І такий теж прикольний подарунок – це або палатка, або його ще називають вігвам, ніби такий окремий будиночок у дитини, ще там можна повісити якісь красиві діоди або красиві такі лампочки, світильнички.
Що стосується декорацій на наше свято, майже усе замовляла на Temu. Там просто величезна кількість декорацій на будь-який смак, на будь-який бюджет. Але кульки на арку я замовляла на польському сайті, зараз сюди вставлю його назву. Це якісні, хороші кульки, тому що те, що я замовила на Temu, такі кульки для арки, вони були дуже прозорі, ну і виглядали так дешево. Тому все ж таки, якщо хочете робити арку самі, краще замовити на хорошому перевіреному сайті дорогі кульки, які будуть якісні, вони не поздуваються, не полопаються і вони не будуть прозорі і будуть красивої форми. Все ж таки для арки потрібні ідеально такі круглі кульки.
Я сподіваюся, що це відео вам сподобалось, що ви надихнулися подарунками для свого малюка, або якщо ви йдете на день народження однорічного малюка, або для діток постарше. Я сподіваюся, що ви знайшли для себе щось корисне, щось цікаве. Я буду дуже вдячна за коментар, за ваші вподобання, за підписки. На цій ноті я із вами прощаюся. До наступного відео і па-па!